Коли я був такий, як батя, а батя був такий, як я, жуки кропили ми банколом, про Актофіт не знали нічого. А треба було, друзі. Актофіт, хто бажає, той в вашій грядці замовляє. Це, без перебільшення, найкращий препарат біологічного походження. Навіть не просто біологічного походження, це біопрепарат для контролю жуків у насадженнях вашої картоплі, а також для контролю павутинного кліща у ваших огірках та винограду. Він має високу ефективність дії у спеку на літо саме те. Можна використовувати і в закритому, і в відкритому ґрунті. Більше того, з власної практики хочу сказати наступне, що даний препарат тримає близько 3 тижнів. Ну, мається на увазі, контролює колорадського жука. Немає потреби перекроплювати. Хіба що погода дуже сильно зіпсується. Актофіт – діюча речовина з групи авермектинів, які чудово працюють навіть за складних погодних умов. Це стосується спеки. Нижче 18 градусів використовувати не рекомендую, буде знижуватися ефективність, а з підвищенням температури підвищуватись. Використовуйте навіть на тих культурах, які вже дозрівають. Огірочки через 2 дні їсти – не проблема. Баклажани посиніли – це добре, вони дозріли, можете сміливо кропити, захищати від колорадського жука. А також дуже багато інших культур. Виноград, троянди, капуста від вище перерахованих шкідників. І все у вас буде гаразд. З агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, більший врожай.